України, слава, душевне виконання державного гімну України, урочисте відкриття змагань, і не менш емоційні виступи художніх гімнасток. Услід за міжнародним турніром Карпатія 2024 Ужгород упродовж кількох днів приймав учасниць одразу трьох мегазаходів національного рівня художньої гімнастики. Це надважливі змагання, тому що вони є завершальні змагання цього олімпійського циклу. А також ми проводимо змагання в початок нового олімпійського циклу, оскільки у нас змінюються правила програми. Тому наразі ми проводимо три старти одночасно. Це чемпіонат України, це командний чемпіонат України та Кубок України. Кожна область, де культивують художню гімнастику, була представлена у вітчизняному чемпіонаті. У Кубку України виступали найкращі гімнастки за програмою майстрів та кандидатів у майстри спорту. Загалом понад 60 групових команд та більш ніж 500 учасниць в особистих програмах змагалися за нагороди одразу на двох локаціях. Не дивно, що спортсменок оцінювала велика кількість суддів. Прекрасна конкуренція, дуже великий суддівський склад. Понад 50 суддів оцінюють змагання. Тож ми сподіваємося, що всім буде максимально комфортно і справді у нас переможуть гімнастки найвищого рівня. У перерві між виступами на урочистому відкритті та нагородженні спортсменок вітали, запрошені гості. Я хочу вам побажати вам, щоб ви мали ціль, щоб ви хотіли представляти Україну на найвищих змаганнях, поїхати на Олімпійські Ігри. Я хочу вам побажати бути кращими. Якщо ми бачимо, що ці змагання відбуваються кілька днів, сотні чи навіть тисячі людей задіяні, і так далі, то це означає, що спільними зусиллями тут наголошу тут немає якоїсь е, окремої заслуги влаги влади чи якоїсь одної особи. Мені здається, що це спільними зусиллями можна робити речі, які приносять радість втіху спортсменам, е, змагання оцю от можливість проявити себе, показати е і, в принципі, розвивати український спорт. І гімнастки намагалися показати себе як найкраще. Особливо видовищними були командні змагання. Від злагоджених дій та вмінь кожної з учасниць залежав колективний результат. Серед гімнасток 2014 року народження перемогли запоріжанки. У категорії учасник 2013 року серед найкращих киянки. Срібні призерки були раді своєму успіхові. Це заслуга тренерів. Бо вони дуже старалися і хотіли, щоб ми були найкращими. Ну, це також заслуга нашої дружної команди. Це заслуга наших тренерів та нашої команди. Ми дуже багато працювали, щоб встати на п'єдестал чемпіонату України. Ми дуже раді. Завдяки нашим тренерам. У всіх турнірах брали участь і господарки, закарпатські художниці. Задніх вони не пасли. Так, у командних змаганнях вікової групи 2013 року народження потрапили до чільної десятки.